Бробакс.
Воїни-котики з острова Паляниця. Читає Тарас Компаніченко. Ця історія сталася на острові Паляниця, де жив вільний хоробрий народ пекарів. Острів цей був дуже важливий, через нього на близькі далекі землі човнами розвозили запашний хліб. Землі острова були родючі, а люди працьовиті та винахідливі. Жили на острові Паляниця двоє сестер – Мія та Лея. Понад усе дівчата любили вигадувати нові ігри та знаходити секретні місця на рідному острові. Їх батько, генерал Потужний, завжди казав, що дім свій треба знати як свої п'ять пальців. З дитинства улюбленою грою дівчат були хованки. Вони могли сховатися так, щоб ніхто їх не знайшов, і завжди вигравали в інших дітей. Мія та Лея й уявити собі не могли, що колись ці знання стануть їм у пригоді. Розмірено спливало життя на острові. Пшениця колосилася, паляниці пеклися, діти росли. Та все змінилося умить, коли на острів Паляниця пішов війною лихий цар Зет. Зібрав своє військо, спустив на воду човни і поплив у бік острова забрати усе зерно, увесь хліб до крихти. «Ось побачите, – зловісно хрипів цар, – допливемо до вас, зруйнуємо ваші млини і пекарні, а ви, мешканці острова, будете нам служити, і всі ваші паляниці стануть нашими. Увесь світ проситиме мене про той хліб. Зет і його народ буде вирішувати, кому давати, а кому ні». Країна Зета була дуже жорстокою і століттями нищила, грабувала та нападала на своїх сусідів. Полчища солдатів за наказом лихого правителя стрибнули у човни і попливли до берегів острова Паляниця. А сам Зет сховався на здоровенному кораблі десь посеред моря. Щойно острів'яни почули, що ворог близько, сховали усе найцінніше у глибокому і надійному підземеллі. Приготувалися захищатися. На оборону острова стали хоробрі воїни. Місцеві їх так любили, що називали своїми котиками. Ніхто на острові Паляниця не сумнівався, котики чинитимуть опір і захистять свій народ.
А щоб оборонці мали достатньо сил на боротьбу, пекарі облаштували у підземеллі хлібопекарський цех. Там кожен від старого до малого долучався до приготування чарівних паляниць, що додавали бійцям сил. Хтось місив тісто, хтось ліпив хлібини, хтось випікав, хтось пакував, а хтось ніс паляниці на позиції воїнів-котиків. Керував військом мудрий і хоробрий генерал Потужний. Найкрутішим захисником неба був невловимий пілот-привид. Він умів пролітати на своєму надзвуковому літаку, де йому тільки заманеться, залишаючись непоміченим для всіх радарів. На землі ж найспритнішою була снайперка Косуля. Косулею її звали не лише за супершвидкість, а ще й тому, що мала вона довжелезну косу, яку також могла використовувати як зброю. Її напарником був інженер-розвідник з позивним «Струм». Струм вимикав будь-які ворожі системи, виводив з ладу техніку, діставав таємну інформацію, а якщо була потреба, то й знешкоджував ворога. За здоров'я бійців відповідала кицька. Вона мала довге й пухнасте біле волосся, носила білий з червоними нашивками комбінезон, а ті місця на тілі, яких вона торкалася, одразу припиняли боліти. Сімнадцятирічні Мія та Лея, як і всі мешканці острова, позначили себе жовтою стрічкою, зав'язаною на рукаві. Стрічка ця означала незламність. Хай що станеться, та поки на тобі стрічка, ти належиш до хороброго і винахідливого народу. Попри те, що острів з кожною хвилиною оточувало дедалі більше кораблів посіпак царя Зета, воїни билися, мов леви, і стійко тримали оборону, а містяни не припиняли пекти хліб. Жоден ворожий солдат-щур не проліз на землю острова. Лихі посіпаки лютували від цього і вигадали підступний план. Підпливли уночі під водою, перебралися за місцевих, замаскувалися і прокралися до підземелля, щоб захопити його і викрасти таємні рецепти паляниць. Їх було так багато, що котикам довелося відступити на протилежну частину острова. Та не по зубах був острів ворогам. На вході в підземелля чатувала головна пекарка, бабця на ім'я Памфіра Пухка. Мія та Лея виросли на очах бабці, дуже її любили і ніжно називали Пампух. А вона й не ображалася, хоч і була на вигляд суворою.
У кожного, хто наближався до входу в підземелля, бабця питала таємний пароль і придивлялася, чи є на ньому жовта стрічка. Ніхто, крім острів'ян, таємного паролю повторити не міг. Сказати треба було назву острова. Та загарбники, хоч як прикидалися і старалися, не могли вимовити те паляниця. «Паланіца! Полуніца!» – вигукували вони, а бабця Пампух лише гучно сміялася у віконце важкої металевої брами. «Телепні!» – кричала вона лиходіям. «Думали бабцю обдурити? Та я на цій землі живу довше, ніж існує вся ваша країна». Весело підморгувала Мії та Леї, але в душі знала, що попереду важкі випробування. Підлі вороги не відступали, вони лізли і лізли, беручи підземелля у щільну облогу. «Здавайтесь!» – щоранку гучно кричали поганці. Але ніхто не виконував їхніх наказів, бо найбільшою цінністю для усіх, від найсильнішого воїна до найменшого малюка у колисці, була свобода. І тоді лихий цар Зет наказав засипати вихід з підземелля величезними брилами каміння.
Сховалися вони, ага. Тож і сидіть там решту життя.
Верещав він. Цар Зет був настільки вдоволеним своїм планом, що зібрався в дорогу на своєму найбільшому крейсері, щоб ступити на острів переможцем. Коли острів'яни у підземеллі почули гуркіт, вони дуже перелякалися. Усі входи та виходи було заблоковано, а це означало, що вони не зможуть тепер доправляти бійцям паляниці, і ті не матимуть сил боротися далі. Пекарі намагалися вибратися і доправити цілющий хліб, та нічого не виходило. Жодного входу не залишилося. Не здавалися лише Мія та Лея. Схвильовано вони підбігли до бабці Пампух. «Бабцю, треба терміново передати воїнам рятівні паляниці. Негайно, поки в них ще є сили. Завтра не буде вже паляниць і не буде сил», – вигукували дівчата на випередки. Вони, звісно, страшенно хвилювалися за батька, від якого перейняли характер і волю. «Вихід», – скрушно хитала головою бабця. «Бабцю, а пам'ятаєш, як ми малими лазили у нірки за великими коморами? Ходімо спробуємо секретний лаз», – схвильовано вигукнула Мія.
Але він такий вузький, навряд чи там пролізе людина. Та й старий він, може, й розвалився досі від часу. Бабця не хотіла пускати їх у ризиковану пригоду. Ми спробуємо, вирішили дівчата і побігли до столу за паляницями. Бабця Пампух відсунула шафу з книжками. За нею виднілася вузька темна нора, вкрита павутинням. Будьте обачні, бачні, бачні, гукнула Пампух услід, але дівчата вже розчинилися у пітьмі. Мія та Лея, важко дихаючи, повзли вузьким проходом на протилежний бік острова, наче ящірки. В якийсь момент над вузьким отвором помітили зірки. То був вихід. Ані руш! Пароль! Паляниця! Радісно закричали Мія та Лея. Це були свої, втомлені, виснажені, такі рідні воїни-котики. Дівчат одразу відвели у штаб. Генерал Потужний страшенно ними пишався, хоч і хвилювався, що доньки піддали себе небезпеці. Кожен воїн отримав скибку цілющої паляниці, і військо пішло у наступ. На ранок пекарі прокинулися від того, що все підземелля здригалося, наче хтось лупає скелю. Воїни-котики визволяли своїх, і тоді усі разом вони рушили на берег, змітаючи на своєму шляху солдатів-тарганів, які не сподівалися на відсіч, а сонні вешталися всюди. Тут саме нагодився підступний цар Зет з почетом, який прибув святкувати перемогу. Розпустив хвіст, наче павич, на борту свого корабля. Умить, коли Зет побачив військо озброєних котиків, а за ним об'єднані сотні острів'ян, він зрозумів, що ніколи йому не заволодіти цим краєм. Від гніву, нікчемності і жадоби лиходієві перехопило дух. Він почав верещати, надувся, мов гігантська куля, і просто луснув, і зник, наче ніколи й не було. А боягузливі солдати-таргани порозбігалися на всі боки. Мешканці острова радісно святкували перемогу, дістали зі сховку прапори, замісили тісто і випекли найбільшу паляницю, яку будь-коли бачили на землі. Дівчата Мія та Лея за свою хоробрість отримали позивні, як у справжніх воїнів-котиків. Мія стала змійкою, а Лея – лисицею. А найважливішими скарбами острова назавжди залишилися єдність та свобода.